Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Вирішив привітання зробити на українську. То тоді ті, ті відоси я говорив на, на англійському, тепер на українському. Коротше, розповідаю, як у мене пройшов сьогодні день. Коротше, позвонила ще вчора мама, що якщо ти не підеш на ту роботу, яку я працював пару тижнів назад у серпні, ти підеш завтра розгружати одяг на гуманітарку. Я сьогодні пішов на гуманітарку розгружати міхи. Я попрацював від другої години до кої там? До п'ятої десь, до п'ятої. І, коротше, я хотів сьогодні викласти цей відос вчасно. Вчасно не буде, тому тут буде прем'єра під цьому ролику. Тому що через цю гуманітарку хотів зробити гроші на контент, на ці реакції, які ми будемо наступні дні з вами реагувати. І довелося мені піти на роботу. Але так важко було працювати, такі важкі міхи. Брав на спину, на, на плече найкраще, ну, легше було брати. Але так було важко, тут гоп не втримую і впускаю, і то ведеться мені рукою, то тягти, тягти вверх, де, на другий поверх. Дуже важко було працювати, дуже, коротше, було тяжко, дуже тяжко. Я ледве, ну, попрацював, грошики заробив. Коротше, оці гроші, я думав, що заплатять двісті, заплатили двісті, це я вже потратив, потратив вже на цей контент сьогоднішній. Коротше, вона заплатила двісті гривень, але то ще було двісті п'ятдесят з чимось. Але діло в тому, що от з тим хлопцем, яким ми працювали, він попросив за знайомство поставити йому пиво. Пиво львівське зі смаком вишні. Я взяв, типа, собі і взяв йому за п'ятдесят гривень. І за п'ятдесят чотири чи п'ятдесят шість я заплатив за два пива. І ми там познайомились, посиділи трохи, почилили, поговорили. Він порофлив з мене, типа, чи ти не хочеш там з дівчатами познайомитись, а я, типа, come on, я з дівчатами знайомитися, я і дівчата несумісне. Тому я не знайомився. І ми трохи посиділи, і до пів шостої, ні, з п'ятої до шостої годинку посиділи, в шостій вже, ні, десь за двадцять шоста, за тридцять я вже поїхав додому. І попри, і поки їхав додому, я купив оці ось шоколадки. І, до речі, хочу зробити, типа, міні-дисклеймер. Коротше, дисклеймер, що можу я трошки не так себе трохи як адекватно поводити через пиво. Розумієте, через що? Я якийсь зараз не, не дуже себе нормально почуваю, через те, що я, е, розумієте, попрацювався, раз виснажився, е, плюс випив пиво, розслабився. І зараз я можу трохи себе не так адекватно поводити. Тому не звертайте уваги. І ми зараз з вами реагуємо на Plum Cake шоколад. Тут не пише перевод. А ну чекайте, перевод не пише. І так, е, перевод, шукаємо перевод. Деніс Френдлі шукає перевод.
Е, це по-англійськи, це значить не наші. Добре, я буду читати то, що тут пише. Тому поїхали, народ, заставка. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на, е, на Maestro Massimo Plum Cake Chocolate, late, late. По традиції читаємо коментарі. Фух, ну я після пивка, звісно, ну не так себе. Ну блін, ну щось мені тут так розслабилось усе, капець. Бо виснажився раз і тут пиво розслабився два. Добре, читаємо коментарі. О, коротше, вчорашній ролик, обзор, реакція на бювети, ви це все поняли. Читаємо дев'ять коментарів. Добре, що вже е, містер Бістер багато не написав. Молодець, бо ти розумієш, містер Бістер, ти пишеш купа коментарів під роликом, і там, розумієш, нові люди приходять, пишуть, і їх не видно, а видно тільки твої коментарі. Типа ти, скажем так, як це сказати, забагато пишеш коментарі і не видно, що інші пишуть. Через те, що ти багато написав. Ну, коротше так, пиши багато коментарів під Не запий челендж, бо там треба дійсно багато коментарів, а під звичайними багато не пиши. Тому такі справи читаємо. Е, Айфон Айфонович, молодець, що дотримався обіцянки і купив напій. Все заради вас. Маміна сімпотяга, прикольний нікнейм, поздравляю з зарплатою. Думаю, твій контент улучшиться. Вже є гроші на наступний контент, думаю, контент справді покращиться. Чел дві тисячі двадцять второго года. Крутой напой, жду еще реакции, вже знімаю. Е, Арабік Бой, мені кажется, танжерин это мандарин. Ну так, ми вчора погуглили, погуглили і дізналися, що це справді так. Е, Містер Бістер, ну так, танжерин це мандарин. Ну я так теж думаю. Леонович, оцінка стандартна, вісім балів. Подивимося, скільки я цим кусня... е, вкусняшкам дам оцінку. Роман Ковальчук, вітаю з першою запла... зарплатою, друже. Дуже дякую, тепер друга. Е, Настя Тушенцова, мангустін це мандарин. Мангустін, як я казав, танжерин. Ти щось помилилася, Настя. Мангустін. Е, Діджей Піесто, мангустін це мандарин, тільки назва інша. А що вони два мангустіни написали, як це танжерин? Я ж написав, що це танжерин. Ви, хлопці і дівчата, помилилися. Це не мангустін, а танжерин. Коротше, добре. Реагуємо з вами. Реагуємо ці два. Все, поїхали реагувати, коротше. А, до речі, ви замітили, що стіл вже помінявся. Це, коротше, мама вчора. Ну, у нас, я казав вчора, що ми маємо щось вирішити з тою одною деревиною. Мама вирішила, що як, наприклад, прийдуть гості, вона зробила, накрила просто фіолетовий стіл, щоб не видно того, ну, що типа там нема скла. Ну, але тут трохи замітно, бачите, є різниця, що тут більше, а тут менше. Ну нічого, зато гості не догадаються, розумієте, все, погнали. Коротше, за всі ці штуки, за чотири штуки заплатив шістдесят чотири, по-моєму, гривні. Ну, я думаю, можна сьогодні собі дозволити, бо я попрацював. Я реально сьогодні капець як попрацював, і я вважаю, що я заслужив. І тому я так багато сьогодні взяв. Ех, ну, не дуже багато, багато заплатив, скоріше всього. Ну, але я думаю, що я заслужив. Все, погнали реагувати.
Е, так, погнали реагувати. Ось така штука. Напевно, смачна, якщо така дорога. Давайте реагувати від нуля до десяти. Let's go. Ммм, начинка. Угу. Смачно. Ну, можу поставити дев'ять балів. Смачно. Поїхали наступну. Давайте, може, з чаєм, так? Давайте спочатку прореагуємо на окрему цю штуку і начинку. Так, ложечка, поїхали по ложку. Ну, дивіться, кожен день так немає цієї розгрузки, бо тому що розгрузка тільки вроді сьогодні що? Сьогодні що за день? Блін, число я знаю, а от день тижня не пам'ятаю взагалі. Чекайте, вчора був понеділок, значить вівторок, так? Кожного вівторка, значить. І кожного вівторка в них розгрузка, так? Е, ну що хочу сказати, кожного вівторка, ну я не буду вже ходити наступний раз. Вибачте. Ну, бо тому що дуже важко, дуже важко. Надіюся, мене приймуть туди назад, де я працював пару тижнів назад. Там всього лиш магніти розклеїти, а сьогодні вивантажувати купа сотень одягу. Одягу, взуття — це дуже важко. І так, цій штуці даємо. Угу, вісім балів. Тепер начинка. Начинка. Ну, начинка також вісім. А все разом дев'ять. А ну. Ну, начинка вісім балів. Добре, давайте з чаєм. Тут є холодний чай, все рівно, берем. Я даю <laughs> дві ложки цукру, ну якщо до мене вже дали, <laughs> ха-ха, буде солодке. Блін, доведеться на це відео ставити прем'єру. Ну нічого, зато завтрашні дні прем'єри не буде, бо я вже не буду ходити розгружати. Раз на тиждень, коротше кажучи, розумієте? Блін, чай реально холодний. Добре, ставимо на розігрів. Поїхали. Розі... Добре, поки розігрівається, давайте це доїмо, а ті два вже з чаєм. Поїхали.
Коротше, ті пацани сказали мені, ті двоє, ну там було два пацани, отой, що мене привів туди, і там ще якийсь один його колега, походу, або друг, або знайомий. Коротше, він сказав, підійди до дівчат, запропонуй каву. А зразу не відповіли, собі купіть. Хе. Ну, типа, не знаю чого, але мені, мені знайомитись з дівчат, з дівчатами це крінжово. Тому що, ну, все рівно скажуть тобі ні, в будь-якому випадку. Все рівно, ну, бо тому що не твій варіант. Во, ї, їм ти не твій варіант. Ну, тому вони скажуть ні. Ну, це крінжово, то. Тому такі справи. Е, і, ну, купиш ти їм ту каву, ну, подякуй ти все. Просто зробиш приємно. Не знаю. Добре, я навіть не знаю, чи я то хотів вам розказати, бо я після пива, ну, не соображаю, чи я то хотів вам розказати, чи це взагалі не то, чи взагалі я вам лишнє щось розказую, не знаю. Я мав... Ага, от, нагадав, нагадав. Коротше, що я зрозумів, що тут нема що взагалі. Що тут, коротше, нічого не вийде. І я, як їхав додому, я придумав пісеньку. Пісеньку вже зняв на YouTube Short. Е, пісенька так звучить. Мені дівчата не світять, навіть не мрію про це. Ліпше уключу YouTube Short, познімаю своє лице. Коротше, вже зняв YouTube Short. Ну, таку міні-пісеньку я придумав. Е, що типа там, що мені дійсно не світять, і все. О, тепер зовсім друге діло. І смачний, і теплий, і супер. Чай. Так. Взагалі-то, навіть якщо б мені світили дівчата, то я хочу сказати, що у мене нема часу на, е, на якісь там, знаєте, компанії дружні, на, з друзями, з дівчатами немає коли, тому що я віддаю майже весь свій час Ютубу. Типа знімаю ролики, е, викладаю кліпи на канал. Типа в мене немає часу, в мене графік такий, знаєте, деколи треба зранку зняти, треба деколи після обіду, на вечір зняти. Розумієте, в мене такий графік, що немає часу весь час з кимось там зависати у компанії, друзів, там, знайомих, дівчат, тому такі справи. Тому навіть, навіть якби все виходило, то нема коли, коротше, так. У мене немає часу, все. Чого немає часу? Тому що дванадцять тисяч підписників чекають кожен день від мене контенту, тому я їм і знімаю. Все, я пояснив, давайте з чаєм. Ну, давайте ще раз оглянемо цю. А як це взагалі називається? Plum cake. А як це по-українськи plum cake? А, пішов перевод, знайшов переводчик.
Шоколадно-кремовим наповнювачем. Ага, бісквітний кекс. Я, на, я знайшов пере, переклад на український, дивіться. Ось тут, бачите, бісквітний кекс з шоколадним кремовим наповнювачем. Все, ми тепер поняли, що це бісквітний кекс. Шоколадний кремовий... Блін, що це я бісквітний кекс з шоколадним кремовим наповнювачем. Все зрозуміло. Ось такий, давайте з чайком. Let's go, let's go, everybody. Everybody, yo. Поїхали. Так, поїхали. Він сказав, той хлопець, з ким я працював. Він такий, знаєте, типу мачо, крутий, в окулярах, з кульчиком йоу, на стилі. Е, він такий, типа, заговори до дівчат. І тут мені мама позвонила. Якраз, понятно, ти в нас зайнятий, типа діловий. Ну, не знаю, таке собі. Типа я не знайомлюсь. Я не знайомлюсь. Так, тепер з чаєм. Ну що, з чаєм получає також вісім балів. А, дев'ять, та. А, чомусь я вже хочу поставити вісім, знову не дев'ять. Хоча я поставив дев'ять, але тут вісім. Ну, не знаю, може поставлю дев'ять. Це просто той пацан, ми з ним розгружали, і ще одним пацаном. Е, той пацан такий простий, звичайний, а цей такий накрут, крутий, типа, та. І той крутий з ним не пішов, а я трошки пішов. Спустив гроші трохи на нього на пивко. Ну, ну, думаю, зроблю приємно людині. Куплю йому пиво, нехай по... трошки на... розважиться. Та, він, типа... А він трошки... Він мене пригостив снікерсом трохи, я йому купив пиво. Все. Типа, розрахувалися, скажімо так, але не знаю. Ліпше я так, якби той, той пацан просто пішов додому. Да я так би і той пацан пішов, взяв бабки, пішов додому, все. А я ще мушу з кимось зависати. У мене немає часу на компанію, розумієте? А він тут ходи до нас, ходи до нас. Коротше, не буду я вас дурити, скажу справжню оцінку. вісім балів, все. дев'ять не можу поставити, бо нема дев'ять. Тут є вісім. Що, все, остання народ штука, поїхали. Ну нічого, більше я вже в компанію наступні дні точно зависати не буду. Бо чого? Бо тому що я вже заробив гроші, а значить я в міст, у місто вроді не ногою. Тому я їхати не буду. Так, поїхали.
Взагалі-то для мене спілкування з дівчиною, типа, знайомство, ну якась крінжатіна, крін, крінжатіна, та. Типа, позоритись там, типа, е, завдяки того, чи вона тебе захоче, чи не захоче, ну, якось це не для мене, розумієте? Я від цього подальше, та. Ти навіть подальше, не подальше, у мене немає часу на це, тому такі справи. Друге діло, як сама дівчина бажає з тобою познайомитись, а як ті дівчата не хочуть навіть, то вроді тебе бачити, а ти познайомишся, познайомитись, це для мене крінж. Бо ти позоришся. Вони тебе не хочуть, а ти, а ті хлопці ходи познайомитися, ну, типа толкають, щоб ти познайомився. Це крінж, це тупо. Я вважаю, що дівчата самі мають приймати рішення, чи хочуть вони знайомитися з тою людиною, чи не хочуть. Тому такі справи. А не ти маєш нав'язувати себе, бо ти хочеш. Ну а вони не хочуть, все, ти, не, ти їх не заставиш. Тому такі справи. Тому такі справи, народ. Все, доїдаємо. Хм. Думаю. Що ж, друзі, доїдаємо. Доїдаємо, не качаємо. Поїхали. <laughs> Я мушу якусь риму вліпити, розумієте, у відео? Бо Деніс Френдлі без цього не Деніс Френдлі, розумієте? Поїхали. Ні, ну я би хотів поставити дев'ять балів на неї. Коротше, від цього Massimo, Maestro Massimo ще є пончики. Думав взяти, ну, типа пончики. Як по-українськи буде пончики, бо це точно не наше. Пундики, пундики, так. І, коротше, пундики теж від Maestro Massimo. Але я думав, ми пундики вже з вами недавно їли е, морозиво у вигляді пундика. І думаю, треба щось нове. Тому я взяв, типа, як це називається, бо я вже забув. Бісквітний кекс. Бісквітний кекс, так? Бісквітний кекс. М, шоколадний кремовий наповнювач. Коротше, бісквітний кекс. А то пізніше, може, візьму і, і пундики, бо, бо розберу. Тому чекайте, на днях, може, візьму. Ну, ви можете проголосувати в коментарях, чи хочете, на, щоб ми прореагували на бісквітні пундики в коментарях, чи не хочете. Доїдаємо. Що ж, друзі, ми впорались. Ми з'їли чотири штуки, та й все. На YouTube шорт я не лишав, тому що я вважаю, що якщо я купив все для одного відео, я, мо- я повинен зняти, зняти все з'їсти, ну, в цьому одному відео, а не лишати на YouTube шорти. На YouTube шорти я малюнки покажу, а тут я з'їм, з вами поговорю. Порозм... Коротше, для нас. Це суто для моїх відданих підписників, які подивляться це відео, зі мною посидять, теж вип'ють чай, поїдять зі мною і поговоримо в коментарях. Тому такі справи.
Тому я вважаю, що треба все їсти на велике відео. Тому дякую за перегляд цього відео. З вами був Деніс Френдлі. Поговорили про життя, я вам відповів, можливо, ви в мене себе і ніколи не запитались, але я вам відповів на питання, чому я не знайомлюся з дівчатами. Чи взагалі навіть з хлопцями навіть теж, чого я не знайомлюсь. Коротше, дякую за перегляд. Якщо YouTube не спише, поставте лайк. Підпишіться на мій канал. Чим більше людей, тим краще. Напишіть любий коментарій або проголосуйте, чи купуємо ми з вами від цієї самої фірми пундики. І з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Чекайте завтра нову реакцію. І сьогодні багато вийде YouTube шортів. Всім дякую за перегляд. Пока. Все поїли. Супер. Все доїли, бачите, все порожнє, це порожнє, це порожнє, це порожнє. А це завтра на новий контент. Всім дякую за перегляд, всім пока. Бувайте, друзі. Йоу!